Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про точилку для ножів марки Work Sharp, надану для огляду офіційним дилером марки Work Sharp в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Work Sharp – це американська компанія, яка вже давно є одним з лідерів ринку для заточного інструменту. І в даному разі ми маємо точилку, яка має два алмазних камені та один керамічний. Все це поєднано на основі. І давайте подивимося, як це працює, для чого це може бути використано, і порівняємо з іншими моделями, якими я користуюсь особисто. Комплект поставки. Дві інструкції на англійській і німецькій мовах, в яких є посилання на офіційний YouTube канал виробника, який дозволяє ознайомитись з принципами роботи інструменту, подивитись офіційні огляди. Всередині самої упаковки бачимо основу для точилки і, власне, самі камені з направляючими, які дозволяють витримувати необхідні кути. Точилка має розбірну конструкцію, основу, на якій є рухома вісь, яка блокує самі камені. На каменях є пластиковий виступ, він симетричний і, в принципі, все одно, якою стороною ставити камені в блок. І далі блокуємо все це діло нашим виступом. Все стає монолітною конструкцією, нічого не випадає, нічого не губиться. В даній точилці в комплекті є такі от направляючі, які дозволяють витримувати кут заточки у двадцять п'ять та двадцять градусів. Кріпляться традиційно для Work Sharp на магнітах. Перевертаються і фіксуються. Для необхід... Для повороту невелике зусилля знімається з упорів, і для довороту знов таки таке саме зусилля, щоб зафіксувалось на опорах. Керамічний камінь, алмазний камінь на триста двадцять гріт і алмазний камінь на шістсот гріт. В принципі, цього вистачає для всіх побутових питань. І подібною точилкою менших розмірів я користуюся вже досить давно. В основі є гумові ніжки, які зменшують ковзання по гладких поверхнях, якщо ви використовуєте на кухонній поверхні десь, на склі або на якійсь металевій поверхні, яка ковзка. В принципі, все максимально просто і інтуїтивно. Давайте тепер подивимось, порівняємо з іншими моделями Work Sharp, і я зроблю деякі виводи, висновки, які я маю по досвіду користування точилками цього виробника.
Ось такі точилки Work Sharp є в мене в наявності. Є ще заточний станочок механічний. Електричної точилки Work Sharp в мене нема, але у виробника є і такі вироби, досить цікаві, і якщо вам потрібно багато точити, або ви не вмієте точити руками, то буде досить цікавим вибором як альтернатива. Найбільше за все я користуюся ось такою точилкою. Це одна з найперших точилок Work Sharp, яка в мене є. Її заточний кут двадцять градусів. Так само два камені шістсот триста двадцять гріт, кераміка, шкіра з пастою Гої. Можна повертати кераміку і точити серейтори, якщо в цьому є необхідність. Також є невеличка маленька така кераміка для серейторів також. Це, в принципі, похідний інструмент, влазить в рюкзак, камені міняються, вони тут на магнітах. Всередині можна покласти пасту Гою, в даному випадку тут зараз лежить інструкція, нічого такого. Дуже практична, надійна річ і основний мій інструмент на природі. Підправити ніж, підправити сокиру, загострити якийсь гачок, все це ця точилка дуже зручно, комфортно. Єдиний мінус, що я вже казав раніше, нема ніякого чохла, треба щось придумувати. Класична точилка з фіксованими кутами, зручна для кухонних ножів, легка, компактна, непоганий подарунок для тих, хто не вміє точити, якщо в цьому є необхідність. Я особисто такі точилки не люблю, оскільки вони при першій заточці зазвичай змінюють заводський кут і з'їдають досить багато металу. Якщо ваш ніж не дуже дорогий, то в принципі нормальна тема. Так званий триангл. Здається, першим такий триангл зробили Spyderco, а тепер він є і у Work Sharp. Принцип такий самий. В основі є магніти. За рахунок зміни положення ніжок ми міняємо кут заточки, а сам ніж ми точимо вертикальними рухами, опускаючись зверху вниз. При необхідності повертаємо наш камінь і так само маємо триста двадцять і шістсот гріт зернистості. В комплекті є гострилка для серейторів, якщо в цьому є необхідність. Користуюсь не дуже часто, оскільки мені більш до вподоби, я звик до звичайного, звичайної заточки. І забув ще згадати, є цікавий камінь заточний у Work Sharp, яким я користуюся дуже часто. Огляд є, звичайно, в мене на каналі. Водяний камінь, дуже класна тема. Точить довше, ніж, трохи довше, ніж алмаз, але більш охайно. Мені більше подобається ним працювати, оскільки він дає більш таку прецизійну заточку і дозволяє, ну, в руці витримати той кут, який я особисто хочу.
У кожного свої методи заточки, хтось готовий точити на станочку, хтось такі точилки не любить, оскільки в них кут, каже, важко витримати. Ну, це все діло смаку, як то кажуть. Якось нема в мене в хазяйстві незаточених ножів, тому знайшов якийсь такий старий ножичок з ринку. Він хоч і заточений, але на ньому показати, як працювати цією точилкою. І так, щоб працювати на цій точилці, спочатку прикладаємо ніж до направляючого кута, після чого продовжуємо рух по напряму. Спочатку одну сторону, потім іншу, щоб точилка у нас камінь випрацьовувався рівномірно і не було проблем. Коли з однією стороною ми закінчили, ми переходимо на іншу сторону, тут вже у нас шістсот гріт зернистість, і повторюємо цю процедуру так само. Хтось каже, що витримувати цей кут важко, хтось звикає, хтось просто працює на водному камені і витримує той кут заточки, який йому потрібен. Це особиста справа кожного. Після того, як ніж загострили на алмазному камені, його можна підправити на мусаті і в кінці заполірувати на шкірі з пастою Гої, якщо в цьому є потреба. Принцип роботи на точилці Work Sharp, яка є в нашому огляді, є той самий принцип з тією відмінністю, що площа самого каменя у нас значно більша, відповідно зручніше працювати з більш великими лезами. І принцип той самий. Виставляємо потрібний кут двадцять або двадцять п'ять градусів. За необхідності можна докупити ці направляючі під кути п'ятнадцять та сімнадцять градусів, здається. Є модель, де вони йдуть в комплекті, вона трохи інша по конструкції, але принцип той самий. Після того, як ми завершили роботу на триста двадцять, переходимо до шістсотої і вже таку робимо більш фінальну прецизійну заточку. Не знаю, чим керуються ті, хто каже, що незручно витримувати кут, але для мене це ніяк, ніколи не викликало ніяких проблем. Це навіть зручно, оскільки рука автоматично буде у нас переходити на той кут, під яким вона ріже продукти, працює. Відповідно, кут буде кожного разу під свою руку автоматично підправлятися. Це особисто моя думка, з нею дехто буде не згодний. Мінус, відповідно, коли ми точимо вручну, у нас може бути змінений кут підводу, відповідно, порівняно з заводським. Ніж втратить свою привабливість, мінімалізм заводський, отримає якісь додаткові подряпини. Але якщо ніж робочий повинен бути гострим, то це не така велика проблема, як на мене. Ну і фінальний варіант – це користування керамічним каменем. Той самий принцип. Керамічний камінь від Work Sharp я не дуже люблю, чи я їм не вмію користуватись правильно, але він в мене завжди такий от засалений виходить, погано відмивається. І причому це відбувається на всіх точилках.
Але він працює і чудово править ніж за потреби. Ця точилка не є, в принципі, якимось туристичним походним варіантом через свої розміри, і для походів, для лісу краще обрати ось такий невеличкий варіант. У Work Sharp є ще водяний камінь, як я сказав, теж класний варіант, але це такий домашній варіант для медитації. Він має досить великі розміри, площу, вагу, але він дешевше такої точилки і дозволяє точити ножі дуже якісно і класно. Він мені подобається, в принципі, я перейшов повністю на нього. Відповідно, тепер поговоримо про конструкцію цієї точилки. Конструкція, в принципі, непогано фіксу-, зафіксована. Мінімальні якісь люфти при роботі, оскільки все, все навантаження йде вниз, ніяких люфтів нічого нема, у поверхні нічого в нас не ковзає. І все зроблено якісно. Гарантію виробник обіцяє три роки на конструктивний брак, я розумію, а не на стирання каменів. І те, що ми можемо знімати цей елемент конструкції, ну, в принципі, теж добре, оскільки ми можемо цим елементом підправити якесь велике мачете, якийсь плужок, лопату, сокиру, якщо в цьому є необхідність. А основа лишиться у нас вдома в той момент, і знов-таки немає ніяких чохлів для транспортування. А так, в принципі, все класно зроблено, традиційно для Work Sharp, ніяких проблем з роботою, все якісно. І, в принципі, краще вже доплатити взяти Work Sharp, ніж брати якісь китайські аналоги з Алі. Звісно, там може здаватися, що там більший вибір каменів заточних і тому подібного. Але, як показала практика, ті камені, ну, дуже швидко стираються. І все одно, хто хоче точити гарно ножі, він піде на ринок і буде шукати там правильні заточні камені, або буде шукати їх в інтернеті. У Work Sharp у мене були підозри, що алмаз швидко зітреться, але цій точилці вже, здається, ну, роки три чи чотири, і поки вона не збирається закінчуватись. Єдине, що шкіра так трохи заполірувалась пастою Гої, але вона повністю робоча і працює. А за потреби завжди ці камені можна зняти, оскільки вони на магнітній основі, і докупити сюди інші. А з цієї сторони взагалі у нас є відсік такий, в який ми можемо покласти собі додаткову пасту Гої або якийсь мінімальний набір виживання, як це люблять люди в сучасному світі. Крім того, така невеличка точилка буде зручна і в умовах війни, десь на передовій, оскільки вона дозволить швидко заточити ваші ножі. Це теж є безумовний плюс, оскільки вона невелика, не займає багато місця і працює добре по всіх сталях. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе!